сто мільйонів гривень на рік. Мінімум стільки платять державному підприємству імпортери за переробку тари та упаковки. От тільки кажуть, це гроші на вітер, бо результату все одно не бачать. Чому імпортери не хочуть платити кошти державі та хочуть самі утилізовувати упаковку, розкажемо далі.
Імпортуєш товари в упаковці, плати за її утилізацію. Причому ще на кордоні і авансом. Ця законодавчо визначена схема насправді корупційна, скаржаться імпортери.
При прохождении таможенного оформления любой импортер обязан предварительно заключить договор с компанией «Укрэкокомресурсы», которая подчинена непосредственно Кабинету министров.
Бізнесмени порахували, Укрекоресурси щороку отримують від імпортерів мінімум сто мільйонів гривень. Приміром, один значний виробник пива торік заплатив три з половиною мільйони. В іншій компанії, що виробляє упаковку, на кордоні теж платять, а потім домовляються з переробниками самостійно.
Это отдельный проект, который не имеет никакого отношения к э, тем платежам, которые мы производим государственной компании.
Тож підприємці хочуть займатися збором та утилізацією упаковки самотужки.
Віддайте нам можливість утилізувати, утилізувати ті відходи, які генерують компанії. Не треба нам, скажімо так, з нами нянчитись і за нас робити нашу роботу. Ми абсолютно спокійно це можемо робити.
В Укрекоресурсах запевняють, вони не монополісти, бо займають усього третину ринку, а імпортери вільні обирати, кому платити.
За дев'ятсот п'ятнадцятою постановою вони мають можливість укладати договір з будь-яким підприємством, яке займається утилізацією, та утилізувати у нього свої тару та пакування.
А за екологічними заявами бізнесменів убачають меркантильний інтерес.
Кожен підприємець бажає зекономити. Якщо буде відмінений цей тариф, то вони ці кошти зекономлять і залишать на підприємстві.
Імпортери ж гнуть свою лінію. Замість державного оператора хочуть свого, ефективнішого. Тоді, кажуть, перероблятимуть до шістдесяти відсотків упаковки, замість чотирьох процентів сьогодні. А тому зо два десятки асоціацій напередодні звернулися до прем'єра з проханням ліквідувати, на їх думку, непрозорі схеми. Мирослава Заєць, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».